Удари керованими авіаційними бомбами – нова тактика росіян, до якої варто бути готовими, речник повітряних сил. Ігор Комарицький про виступ збірної України на чемпіонаті світу серед лісорубів. Приміщення Свеського інтернату відновлювати не будуть, підопічних закладу переселять в інше місце. Росіяни змінюють тактику ударів, використовуючи керовані авіаційні бомби. Про це заявив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За словами військового, це відбувається через зменшення запасу ракет України-агресора. Тим не менш, керовані авіаційні бомби несуть високу загрозу для прикордонних територій.
Сьогоднішній день вони, не маючи достатньо засобів для завдання дистанційних ударів, ракетних ударів, використовують те, що мають на передній лінії фронту. Згадуємо керовані авіабомби. Це той новий виклик, нові ризики для нас, проти яких потрібно робити протидію. Нам потрібно якомога швидше приймати рішення щодо цього, тому що противник буде нарощувати виробництво цих бомб, він бачить, що він безкарно це сьогодні робить. Так, страждає зараз лінія 20-30 кілометрів від лінії боєзіткнення і від державного кордону, від Чернігівської починаючи, там Сумська, Харківська, Миколаївська, Запорізька, аж до Одеської області. Але противник це робить регулярно, щодня завдаючи цих ударів. Потрібно посилювати далекобійне ППО.
Юрій Ігнат говорить, що проблему може вирішити надання Україні сучасних винищувачів, які здатні відігнати від кордонів бомбардувальники противника.
Наявність таких літаків в Україні, так, в прифронтових і прикордонних областях, таких як Чернігівська і Сумська, відіб'є бажання льотчиків наближатися до не обов'язково когось. Це засіб протидії, який може стати на охороні нашого повітряного простору.
Нагадаємо, у квітні росіяни почали масово застосовувати керовані авіаційні бомби для ударів по території колишнього Ямпільського району. 15 та 29 квітня удари були завдані по селищу Свеса. Крім того, такі бомби використовувались для ударів по сусіднім Глухівській та Середино-Будській громадах. Свесянин Ігор Комарицький очолив збірну України, яка з 19 по 22 квітня виступала на чемпіонаті світу серед лісорубів. Ігор Анатолійович працює головним лісничим філії «Свеське лісове господарство». Говорить, що свого часу брав участь у цих змаганнях як спортсмен.
Я почав займатися з 2001 року.
От як учасник. Виступав на обласних змаганнях. Трішечки пізніше, коли рівень виріс мій професійний, став брати участь, став призером на наших обласних змаганнях і почав брати участь в республіканських змаганнях. У 2008 році я попав у збірну України, і де представляв збірну України в Німеччині. Після того передав свої навики молодому поколінню і почав їздити як тренер збірної України по чемпіонатах світу. От до цього часу я є тренер збірної України в даному виду змагань.
Ігор Комарицький розповідає, що Україна вирішила взяти участь у змаганнях лише після того, як організатори підтвердили, що на чемпіонат не допустять учасників з Білорусі та Росії.
Ці змагання проходили в місто Тарту, Естонія, з 19 по 22 квітня. Нашу команду дуже очікували на цих змаганнях, враховуючи те становище, що зараз проходить, відбувається у нас в країні. Дуже теплі слова, слова і співчуття за те, що зараз відбувається у нас в державі, висказували як представники всіх 20 країн.
Самі змагання пройшли традиційно і складались з п'яти дисциплін.
Змагання представлено було п'яти дисциплінами: це валка дерева, заміна ланцюга, розкрижовка комбінованим різом, розкрижовка точним різом, обрізка сучків і позаконкурсний був такий вид, як лісова естафета. Хлопці наші були представлені, учасники були з Сумщини, учасник був з Чернівецький Сторожинецький лісовий технікум, учасник був з Львівщини, учасник був з Житомирщини. Ну, от так, команда, три учасника були профі, і один учасник був юніор.
Збірна України виступила гідно, але піднятись на п'єдестал не вдалось. Ігор Комарицький говорить, все через війну. На підготовку просто не вистачило часу.
На підготовку було дуже мало часу. Один з учасників нашої команди, Слюсарчук Віталій, він дійсно приїхав прямо з, будемо так казати, з першої лінії. От, так що він військовий, і тому підготовка в його ще було менше часу. Але ж все, команда підготувалась На ту можливість, яка у її була. От, і, ну, я вважаю, гідно представила нашу страну на цих змаганнях.
Директор філії «Свеське лісове господарство» Олег Закусило говорить, що колектив підприємства пишається успіхом колеги.
Ігор Анатолійович Комарицький давно займається цим видом спорту. Він був неодноразовий переможець і українських змагань, і був учасником інших змагань міжнародних. І в цьому році приємно, що наша команда України прийняла участь у змаганнях в місті Тарта, Естонія. Це престиж не тільки для лісгоспа, для України, а всієї держави.
Він говорить, що підприємство зараз працює в складних умовах, адже його ліси в зоні обстрілу росіян.
Підприємці і ті водії, які хоч сюди нас приїжджали на завантаження, бояться їхати. Ну, дуже складно знайти людей і знайти покупця, який б міг сюди приїхати забирати цю продукцію. Але ж ніхто, всі бояться вкладувати кошти, не знаючи, чи буде з цього толк і результат. Ми працюємо, результат не такий, як хотілося б, але він є. Минулий місяць у нас була реалізація 17 мільйонів. Цих коштів нам вистачає заплатити заробітну плату, вистачає забезпечити підприємство всім необхідним. І заробітна плата у нас в середньому за минулий місяць склала 12 тисяч гривень на кожного працівника.
Приміщення Свеського психоневрологічного інтернату відновлювати не будуть. Обласною владою розглядається питання відселення всіх пацієнтів в інше, більш безпечне та пристосоване приміщення. Про це повідомляє Сумська обласна рада. Було визначено, що ремонт є наразі недоречним, тим більше, що територія інтернату не захищена від можливих обстрілів. Розглядається декілька варіантів будівель, найкраще пристосованих для підопічних психоневрологічного інтернату, цитує голову Сумської обласної ради Віктора Федорченка прес-служба ради. Зазначається, що на нараді було визначено нове приміщення закладу, але рішення не оголошують. В Середино-Будській громаді вчора, 1 травня, на міні підірвався трактор. Про це повідомляє Сумська ОВА. Близько 13-ї години під час роботи в полі на міні підірвався трактор. Це сталося через недотримання правил мінної безпеки. Тракторист заїхав на поле, проігнорувавши табличку міни. Тракторист отримав поранення нижніх та верхніх кінцівок. Постраждалому було надано первинну медичну допомогу та доставлено в лікарню.
Завтра Шосткинщина прощатиметься зі своїм земляком, захисником батьківщини Олексієм Римським. Олексій завжди мріяв пов'язати своє майбутнє з військовою службою. У важкі воєнні часи його мрія здійснилась. За покликом серця пішов захищати Україну. 28 квітня 2023 року життя курсанта солдата Римського Олексія Віталійовича обірвалось. Як повідомляє Шосткинська міська рада, траурні заходи відбудуться за адресою міста Шостка, вулиця Зелена, 4. Панахида розпочнеться о 10 ранку. Початок траурної церемонії о 10:40. 3 травня погоду на півночі Сумської області визначатиме північно-західна периферія антициклону. Мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 15, плюс 20 градусів Цельсію.